Певно, символічно, що саме в цьому році, у воєнному році, він припадає на День Покрови, на День Збройних сил України, День козацтва, День вояків УПА. Армія нас захищає, а кожен з нас на своєму місці робить те, що може, і те, що повинен робити. Я дякую кожному з вас за ту самовіддану і титанічну працю, за те терпіння, за ту відповідальність, з якою ви ставитеся до виконання своїх посадових обов'язків. Я переконана в те, що Україна обов'язково переможе, тому що в серці у кожного з нас є надія. Я вам дякую. Нехай вам щастить на гарних учнів.
Я слова вдячності всім хочу сказати. Я вас підтримував, буду підтримувати. Ми повинні все робити для того, щоб наші воїни, наші рідні, які воюють, були спокійні. І в них ніколи не виникало сумніву, що їхні діти там десь голодні, їхні батьки щось там послуг не мають, що там якісь проблеми, що там якась безпека, що вони там один на один своїми проблемами залишаються. Тому от ми повинні це компенсувати, то, що ми повинні це все зробити так, щоб, ну, ці проблеми, щоб їх не існувало, наскільки це можливо. Ну, то, що ви, то, що ви і робите. Тому я сьогодні по закладах е, тільки всі можу поставити, скільки, п'ять чи дванадцять? Скільки? дванадцять. Ну, п'ятерка так, да? сто. Тоді сто, сто ставимо, всім ставимо сто, бо це такі деякі інститути в нас такі мають бали. Але саме головне це е, дійсно вам слова великої вдячності.
На вас сама велика надія, так що вшановуйте, що не здав, командира саме. Дякую. Щиро дякую, передаємо натхнення.